Соціофобія, вона є дуже таким цікавим і дуже складним розладом і дуже утруднюючим життя людини, тому що людина, яка має соціофобію, вона переживає це жахливо, тому що вона обмежена в дуже багатьох різних своїх проявленнях, різних своїх активностях, власне, через розлад. І знову-таки, від чого вона з'являється, це можуть бути якісь зовнішні тригери, оскільки ви знаєте, що люди мають дуже різний досвід. Так? І, власне, досвід якось дуже так опозоритися на людях мають не всі люди. Так? Всі ми маємо досвід, коли було, в тій чи іншій мірі незручно, але щоб це був якимсь таким жахливим позором, такий досвід мають не всі. А от, власне, такий досвід може фіксуватись і може бути тим пусковим таким механізмом, який запускає соціальну тривожність. Проте наразі досліджено, що люди, які мають соціофобію, вони також мають дуже великий спадковий компонент. В досить багатьох людей у батьків, це йде мова про 30-40%, коли у батьків також були прояви соціальної фобії. І знову-таки тут повинні ми розібратися, чи це є соціальною фобією як такою, чи це є тривожно уникаючим розладом особистості. Якщо ми говоримо про діагноз, власне, соціофобії, то тут виглядатиме це так, що людина боїться якоїсь конкретної ситуації. Вона не боїться одночасно і виступати, і знайомитись, і ходити на побачення, і дивитися в очі. Вона боїться, до прикладу, почервоніти зненацька, коли вона говорить, тому що це буде ознакою того, що вона тривожиться, або вона боїться, що в неї запнеться голос, що він буде так підпропадати, буде нечітким, їй доведеться прокашлюватись, і вона починає це уникати. Так? Але при цьому вона не є сором'язливою, просто в неї конкретне оце позначення соціальної фобії говорить про те, що це небезпечно. І якщо ми говоримо про тривожно уникаючий розлад особистості, то тут історія інша. Тут Більшість соціальних інтеракцій, більшість соціальних активностей, вони спричиняють таке велике напруження. І людина виформовує своє життя в такий спосіб, що вона обирає роботу, яка, ну, скоріше за все, є дистанційною. І навіть де на цій дистанційній роботі немає якихось візуальних контактів, таких очних контактів, а можна листуватись, можна отримувати повідомлення, якісь завдання в вигляді месенджів, в вигляді листів і так само на них відповідати. Так, і при соціальній фобії, напевно, найбільш такою ефективною є техніка експозиційної терапії. Експозиційна терапія – це коли з психотерапевтом вилаштовується такий список небезпечних ситуацій і пояснюється, що от сама ця фобія, вона підтримується униканнями і заспокійливими різними такими активностями. Тобто кожен раз, коли ми уникли того, чого ми боїмося, таким чином ми закріпили. І ми знову закріпили, і знову закріпили, і тому чим довше триває будь-яка фобія, в тому числі соціофобія, тим фактично вона більш така закріплена і більш стійка. А експозиційна терапія, вона пропонує крокнути наче назустріч своєму страху. Так? Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про страх запнутися, коли ми говоримо привселюдно, то людині може бути навмисно подано завдання навмисно запинатись, потім вибачитись, покашляти, ще раз запнутись, але це зробити намірено. Так? І оцей, власне, прив'язка наміру, а не те, що це випадково і мною не контрольовано, воно починає давати людині новий досвід. По-перше, досвід в тому, що це не так страшно, це не смертельно. Від того, що я запнувся, я не пропав, мене не звільнили, мене не перевели на якесь невигідне місце, від мене не відвернулись друзі. То все нормально. Так? Оцей досвід, що все нормально, він дуже важливий при у будь-якому випадку соціофобії. І якщо ми говоримо про те, що в рисах характеру і не було такої сором'язливості, то, ну, справді найбільш такою оптимальною тактикою це є експозиційна терапія.